Добрий день, малята! Я лікар Антон. Як ви себе почуваєте? Нічого у вас не болить? Чи ви ходите на прийом до свого сімейного лікаря? А дослухаєтесь до його порад? Молодці! Я вам розкажу історію про дівчинку, яка не слухала ні маму, ні лікаря.
Сталася ця історія в одній із клінік. Хто наступний? Заходьте в кабінет. Олю, заспокойся і поясни мені, в чому справа. Ой, у мене болить животик, болить животик, болить. Що ти їла? Що ти пила? Чому у тебе захворів раптом животик? Спочатку я з'їла морозиво, потім багато цукерок і закусила великим куском тортика, і болить тепер живіт. Ну, Оля, ти сама винна. Потрібно їсти вітаміни та каші, а ти їси цукерки. Не хочу вітаміни, не хочу каші, не хочу, не хочу. Ну, якщо так, то прийдеться давати тобі пігулки. Вони гіркі і навіть ставити уколи. Я не хочу уколів, я боюся уколів. Заспокойся і слухай тоді мене уважно. Вітаміни ховаються на грядках, деревах і кущах. Це овочі та смачні фрукти і ягоди. Їх обов'язково треба їсти. Овочі і фрукти дуже корисні. Їх споживають як сирими, так вареними, запеченими, у вигляді компотів, соків, узварів. Існують фрукти солодкі, кислі, нейтральні. Ти, Олю, можеш обрати собі ті, які тобі до вподоби. І овочів теж дуже-дуже багато, на любий смак. А другі дітки люблять вітаміни. Вони їх знайшли? Я хочу, щоб вони мені намалювали. Дітки, намалюйте, будь ласка, Олі овочі і фрукти, які ви любите. Нехай вона скуштує і теж вживає вітаміни.
Для роботи нам знадобиться підкладинка, фарби, водичка, пензлики для малювання, а також силует тарілочки, вирізаний круг. Круг потрібно оздобити з краєчку лініями, або хвилястими, або прямими, щоб він був схожий на тарілочку.
Першим буде яблучко. Воно кругле і буде у мене червоне. А ви можете намалювати яблучко таким кольором, яким ви бажаєте.
Ростеш здоровим, дай мене і татові, і мамі. Є смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати.
Ще я полюбляю апельсин, тому я його і намалюю. Апельсин теж має круглу форму, він оранжевого кольору.
Фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і
Ще хочу намалювати лимон. Він має овальну форму. З однієї сторони лимон має більш видовжений кінчик.
Вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма.
Дякую вам, лікар, за підказку. Я тепер буду їсти вітаміни. Малята, я чекаю від вас малюночки. Bye-bye!
Дай мене і татові, і мамі. Є смачна солодка няма-няма. Смачного! Будьте здорові!